Як думаєте, де я? Ага. Не вгадаєте ніколи. Підсказка вам. Опа. Так, коротше, що я тут? Тут є куски, з мобів падають на і куски, і речі, які мені потрібні. Тобто це та топ шмоти БВ і Doom. О, тут даже моба біліони падають. Звісно, процент такий, що я. <laughs> Але, ну, але падають, можна вибити. Якщо PH-ку ще взяти, там X8, коротше, то взагалі. Поки що я не беру, я все по хардкору, коротше. <laughs> І це. Потім щось подумаємо, може то реально PH-ку взяти, дропати. <laughs> О, це нормально. Так, що хотів трошечки сказати за сервачок. Колеги, друзі, підписники, якщо ти ще не граєш, але в майбутньому хочеш грати, я тобі рекомендую цей сервак. Але є, як би сказати, одна така умова. <laughs> Тому що, дивіться, зараз тенденція така, що українських серваків реально дуже мало, а хороших тим більше. Повірте, я знаю, що я говорю. І знаю, хто де грає, і де які онлайни, і не треба розказувати, що та я от там граю, тут свою ерунда. Я знаю, з ким ти граєш, <laughs> не будемо засолювати цю тему. Але на рахунок українських, саме українських повністю серверів, один з самих класних, я думаю, буде от якраз оцей Deiceland World X5, ну, з рейтами X5. Тобто, де ви зможете нормально собі себе чухати, як на лоу рейтах, займатися таким. <laughs> Цікаво, мені це цікаво. І бігати, тобто, ну, пройти всі етапи, як то кажуть, самого Lineage. І повірте, якщо ви є капуста на кармані, а донат, повірте, він присутній всюди. Ну, тобто, я думаю, що буде вам взагалі не проблема зайти і там влити якусь пожертву копійку, і повірте, тут самі адекватні оці всі рішення оцих питань, повірте, вони тут самі, самі, самі адекватні. І у вас буде тут відсотків 90 чи 100, що не буде якогось вайпа чи що, що ви там копієчку влєте і завтра ви підете по світу, бо то, що все, ви заходите, а ваш аккаунт обновлений, бо адмін рішив собі. Я грав на таких серверах. <laughs> Бо вони рішили вайп зробити, то вони вже бабла на тобі підняли. Так що я вам скажу, що тут так, от на рахунок цієї движухи тут такого немає. Тут вам і хрошнить. Ти пушку там заточив там за донат, наприклад, чи там не заточив за донат, чи є донат, чи нема. Та є він всюди. Просто вам надається безплатна платформа. Можна зайти і грати. Ну, типа, я не бачу проблеми. Типу, тут або ти граєш, або не граєш, правильно. І тут тобі дається два направлення. Ти можеш як грати собі, нормально себе чухати, глянь на мене, диви, який я стою. Красний, закинами, всі діла, розкручений.
От моя шмотка. Це все, як то кажуть, <laughs> ну це ні, <laughs> це тут через додати. <laughs> Але, ну, ти можеш стояти просто там, допустим, не плюс 30, а та й взагалі, це, ні, це взагалі, диви, який я красивий, там 30 чи 15 чи 20. Якщо ти вмієш грати, ти пі***ш любому, повір. Я знаю людей, які можуть по фулу стояти два чара і, повірте, 10 фулових чарів постав, і з них, ну, всі будуть по-різному відхвачувати. І що не так, щось не так, щось хто, ти апнутий, той апнутий. Знаєте, собі тут же кажуть, що я рисував, я апнутий. Блядь. <laughs> Я так сам беру <laughs> мене хтось зловив васік, і ну, <laughs> це адекватно, нічого тут страшного нема. Сьогодні взяв, роздав. І все, це ж ігра, йома, хрен нит, коротше. Друзі, так що, якщо хтось підтримує, звісно, ставте лайк, пишіть свої коментарі, кстати, пишіть будь-який варіант, я сприймаю все, і критику, і хейт, мені <laughs> так що, ну, пишіть свою думку в коментарі, розберемося, може щось, як то кажуть, не так. Але я думаю, коли є отакі безплатні платформи, на які можна зайти і бігати, а ще за такими удобствами, як LB, і повірте, цю гру вже грають далеко не діти, які хочуть щось нове. І саме от на X5 такому можна, ну, нормально себе чухати. Захотів, є час, бігаю, фармлю, нема часу. Ну, я думаю, це нормальний розклад. Так що, друзі, заходимо X5, нормальний сервер, Deiceland.org, Deiceland.org, заходимо. Дякую.